Добрий день, шановні глядачі! З вами Промелектроніка. І сьогодні ми представляємо вашій увазі наш електровелосипед Tiras PRESTIGE. Це сучасний міський велосипед. Він підходить як для легких прогулянок по асфальту, так і тривалих поїздок по легкому бездоріжжю. Рама в нього 18 дюймів, виконана з високоякісної міцної сталі. Вилка стальна жорстка ригідна. Вона не передбачена для стрибків, але з легкістю витримає навантаження при їзді по невеличких ямах та нерівностях наших доріг. Руль ергономічного типу стальний шириною 640 мм. Колеса 26 дюймів, ободи двостінні алюмінієві протиударні. Покришки Ванда з універсальним протектором. Вони мають ширину 2,1 дюйма. Універсальний протектор забезпечує впевнене зчеплення з дорогою як на асфальті, так і на твердому ґрунті. Сідло комфортне, з м'яким наповнювачем. Гальма велосипеда передні і задні, ободні, V-брейк. Вони впевнено забезпечують гальмування за будь-яких умовах погоди. Трансмісія велосипеда нараховує 7 механічних швидкостей. Одна зірочка попереду, 7 позаду. Надійні перемикачі манетки дозволяють раціонально використовувати кожну із 7 швидкостей для різних ділянок доріг на підйомах та спусках. На велосипеді встановлені брудозахисні крила та багажник, який з легкістю перевозить до 15 кг. Це електровелосипед з заднім редукторним мотор-колесом. Заднє колесо замість задньої втулки вбудовано за допомогою посилених спиць редукторний мотор номінальною потужністю 350 Вт, напругою 48 вольт. Мотор має найвищий ступінь захисту від води та бруду IP65, а також антикорозійне покриття. Він успішно проходить випробуванням сольовим туманом, що робить його надійним та витривалим. Він має коефіцієнт редукції 1 до 5, тяговий крутний момент 40 Нм на метр та може працювати при температурі від мінус 20 до плюс 45 градусів. Коробка, в якій міститься контролер та акумулятор, знаходиться посередині велосипеда в його нижній точці. Це надає найкращий баланс при поїздці. Контролер в цьому велосипеді фірми Focan 350 Вт, 48 вольт 17 А.
Акумуляторна батарея типу Microvast напругою 48 вольт, ємністю 21 Ах. Такі акумулятори працюють при температурі від мінус 20 до плюс 60 градусів та витримують більше 7000 циклів заряд-розрядів. Акумулятор такої ємності дає можливість проїхати на одному заряді до 60 км. В комплекті з електровелосипедом йде зарядний пристрій на 3 А 48 вольт. Цей електровелосипед, як і всі наші велосипеди, оздоблений системою ПАС, і ми радимо починати їзду з неї. Це збереже заряд вашого акумулятора і подовжить час його роботи. Акселератор газу в цьому електровелосипеді пелюсткового типу, дуже зручний і ергономічний. Індикатор стану заряду батареї світлодіодний, де червона лампочка батареї повністю розряджена, жовта – це робочий стан, зелений – повністю заряджена. Вся необхідна інформація про поточну поїздку відображається на велокомп'ютері. В цьому велосипеді він на 15 функцій. За допомогою трьохпозиційного перемикача ви можете обрати одну з трьох електронних швидкостей. На лівій частині керма знаходиться кнопка круїз-контролю, за допомогою якої ви можете зафіксувати необхідну вам швидкість і підтримати її під час всієї поїздки. А поряд з нею знаходиться перемикач, який відповідає за систему сигналізації та освітлення електровелосипеда. Червона кнопка вмикає передню фару, одночасно з якою загораються задні габарити. Жовтий перемикач вмикає повороти вліво та вправо, а зелена кнопка вмикає сигнал горну. Під час натискання ручки гальм лівої чи правої загораються задні стопи. Всі наші велосипеди перед продажем і відправкою до клієнта проходять тест-драйв, під час якого спеціально додатково встановленим кулонометром контролюється та заміряється струм, який споживає мотор-колесо нашого велосипеда. Завдяки чому ми можемо бути впевнені не тільки в належній роботі електровелосипеда, але й надавати клієнтам реальні дані споживання струму мотор-колесом, для того, щоб вони могли розрахувати тривалість своєї поїздки. А тому зараз ми замірюємо струм, який споживає наш електровелосипед на різних швидкостях. І починаємо ми з першої швидкості. Ми заміряли швидкість нашого електровелосипеда, і вона склала 30 км на годину. Струм, який спожив наш електровелосипед, 4 ампери. А зараз ми випробуємо третю швидкість нашого електровелосипеда.
Третя швидкість електровелосипеда складає 38 км на годину. Струм, який споживає велосипед, це 10 А. Наш тест-драйв закінчується і залишилось випробувати наш електровелосипед при підйомі на гору. Підйом майже закінчився, і швидкість нашого електровелосипеда склала 28 км на годину. Струм, який він споживав, це 14 А. Як ви бачите, це достатньо зручний, легкий у користуванні міський електровелосипед. Щоб його замовити, ви можете перейти на наш сайт promel.com.ua або зателефонувати за телефоном, який ви бачите на екрані. І наші фахівці з радістю дадуть відповіді на всі ваші питання. Телефонуйте, заходьте, пишіть. Будемо раді вам!